І в Міноборони країни-агресорки заявили про буцімто повну окупацію Торецька, однак українські військові це заперечують. Про це пише Reuters. За даними бійців ЗСУ, бої зараз тривають у мікрорайоні Забалка, а також на північних та західних околицях. Водночас центр міста практично весь під окупацією. І загалом минулої доби на фронті відбулось 133 бойові зіткнення. Про це повідомили в Генштабі. На Курщині, де днями з'явилася інформація про наступ ЗСУ, наші армійці відбили 28 ворожих атак. На Покровському напрямку росіяни атакували 55 разів. І ворожа армія просунулася в Андріївці біля Запоріжжя та Зеленівки на Донеччині. Про це свідчать дані моніторингової мапи Deep State. Північніше від Андріївки росіяни тиснуть на позиції сил оборони зі Слов'янки та Петропавлівки, рухаючись до дороги Ясинове-Андріївка. Сергій Цехоцький, офіцер ЗСУ, з нами на зв'язку. Будемо з ним говорити, зокрема, про Покровський напрямок. Пане Сергію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава.
Ну що ж, я б дуже просила, щоб ви охарактеризували ситуацію, яка є зараз на Покровському напрямку.
Вона практично не змінилась. Був період, уже, коли ці штурми, атаки, скажімо, в кількісному складі вони зменшились майже в два рази. Зараз вони знову почали, скажімо, нарощувати темпи наступу, підтягнули резерви, і тому вже штурмові дії там вже доходять до цифри там, за 50, зафіксовано 54 штурми минулої доби. От. Нічого нового техніку практично не використовують, я маю на увазі важку бронетехніку. Переважно це атаки, штурми на легкових автомобілях. От, намагаються на максимальній швидкості підтягнутися до лінії бойового зіткнення, десантуватися, а потім шукати якісь укриття, щоб там, скажімо, ну, чекати підкріплення і далі йти в штурми. В кількісному режимі це по 8, 10, 15 осіб, які, скажімо, пересуваються от на ці штурмові дії. От, постійно бачимо про накопичення резервів, вони перекидають. Наша задача їх нищити в місцях накопичення, що, в принципі, ці цифри, які кожен день ліквідованих окупантів, це підтверджують. Так що задачею своєю максимально справляємося, робимо все для того, щоб, скажімо, виснажити ворога, підірвати їх наступальний потенціал. От. Ну і далі буде, скажімо так.
А ось тут військовий 24-ї ОШБ «Айдар» Станіслав Бунятов, він сказав про те, що про таку ще тактику росіян, коли вони просто біжать натовпом через поле в населений пункт, щоб дрони не встигли закидати їх смаколиками. Ну, ми розуміємо, якими смаколиками. Вчора пробували в Покровськ добігти, але щось здохли. Ось ця тактика бігти натовпом, це просто вони, ну, реально зібралися і побігли через поле, як в старих фільмах про Другу світову, що вперед в атаку.
А вже ж. Ви ж не забувайте, що у них постійно ця пропаганда, агітація, що вони роблять добре діло, вони спасають, там, кого вони спасають мір, вони несуть мір, вони при цьому руйнуються, але при цьому несуть мір. От. Це вони діє. Вони все ж таки, ні, там багато розумних, розуміючих, особливо ті, хто вже не перший день.
Ну так, ми не принижуємо армію ворога, адже, ну, ми ж з ними воюємо.
Так. От. Вони діють грамотно також, вони обходять населені пункти, ці маленькі села також, намагаються пересуватися під покровом там туманів, більшість пересувань здійснюють вночі, от, до певної точки там накопичення і так далі. Вони також, ну, вчаться по ходу, це ж треба розуміти, вони теж мають, ну, крім того, що просто носять там форму і у них ще є мозги, там трохи там сірого цього засобу, да, в голові. От, це треба розуміти. От, тому просто так там описувати, що вони дуже дурні, то цього не можна сказати. Вони вчаться, вони дуже багато копіюють наших дій, в буквальному смислі копіюють і моменти там, як там перебувати безпосередньо там в приближених зонах до району бойових дій, вони передягаються в цивільне, вони пересуваються на цивільних автомобілях і таке інше. Ну, зрозуміло, що порушують правила ведення війни при цьому. От, але це фіксується, фіксується кожен їх злочин, кожен обстріл фіксується. І де і скільки б часу не пройшло, обов'язково кожний окупант, кожний злочинець військовий понесе за це своє особисте покарання, особисте, не колективне, не групове там, якесь там, як вони, може, там сподіваються прикритись, що я не туди пішов і так далі. Все фіксується максимально. Для цього працює і поліція, Національна поліція, і СБУ, і прокуратура, які все це фіксують.
Скажіть, будь ласка, їх засоби пересування, знову ж таки, ось ці легкові авто, вони привозять з собою. Ну, я не думаю, що там в цивільного населення стільки його залишилося. Чи, ну, що, я розумію, що вони там його забирають і все інше, але ж Ну, зважаючи на інтенсивність дій. Тобто вони з Росії десь ці легковушки приганяють?
Да, також, також. Купляють там за безцінь, обмінюють на щось і так далі. Ну, останні дні пересування, я скажу, навіть газель використовували для того, щоб там наблизитись в район там одного населеного пункту. Не називаю, традиційно називаю населені пункти, от, але це, ну, південь від Покровська, там, південний захід.
Угу.
От, і навіть на газелях вони пересуваються. Тобто <clears throat> самі методи проведення цих штурмових дій, так званих, вони постійно різні, там не можна сказати категорично тільки так. 2, 2, 3 людини, буває 8, 10 і так далі. То от це постійно змінюється. При цьому хочу наголосити, що зараз, от саме в ці дні, от там вчора, позавчора, вони збільшили кількість артилерійських обстрілів. Вони намагаються максимально зруйнувати приблизно там, де вони бачать наші позиції, позиції наших там <clears throat> вогневі. От вони це все руйнують або те, що їм кажеться ну, підозрілим, що там можуть перебувати наші військові, вони також туди навалюють дуже велику кількість. При цьому одночасно по одній цілі вони можуть використовувати по 2-3 одиниці гармат. От. Тобто, ну, значить, це говорить про те, що у них є запаси, є боєприпаси, є чим керуватись. От. А наша задача, ж, бачите, ну, новини непогані йдуть, знищені літаки, там, можливість евакуювати пілота, там, наші безпілотники, скажімо, не дали можливість і так далі.
Угу.
І ця робота нарощується, потенціал нарощується, і хочеться, користуючись нагодою, звернутися до тих громадян, які сьогодні ще не долучилися до лав Збройних сил України, Сил оборони, долучайтесь, будь ласка, через рекрутингові центри, через рекрутингові центри Міністерства оборони, підрозділів, бригад окремих і так далі. Є дуже багато професій, які сьогодні необхідні в армії. І ви принесете користь країні, ви принесете користь своїй сім'ї, і ви, ну, будете відчувати себе, скажімо, самі собі будете вдячні, що ви не стояли осторонь і не чекали, поки хтось за вас це вирішить. Нам є кого захищати і що захищати.